Всім вітання. Ну що, починаємо двадцять п'ятий рік. Е, зробив я трохи реставрацію лійки, зачистив все. Бо врізало у мене отут тут цей болт. Я вже це все діло розібрав, потім підняв і подивився, що воно все ржава. І зачистив її, запіскоструїв болгаркою, скажімо так, пофарбував. Деякі були болти такі, що на грані, от такі, як тут в мене був теж вже, він такий підтертий, от-от мав розвалитися. Позакручував, ну, позафарбовував, скажімо так, що зміг зачистити, зачистив, що не зміг добре зачистити, просто зафарбував сильніше. Дуже добре награвся з цим болтом. Вибити його звідси не міг, аж, аж мусив, мусив розрізати. Тоді аж вибив, бо ну нічого, там видно якась ще мінімальна вироботка була, чи що, і ніяк. Пофарбував вже потім, це його приварив, бо не вгадав з болтом. Купив болт вісімнадцятий, двадцятий, тут мав в селі чотирнадцятий, дванадцятий, а треба було шістнадцятий. Коротше, якраз, якраз то, що треба. А сьогодні якесь сімнадцяте чи вісімнадцяте березня. Не закривав вологу, не спішив. На зараз маємо п'ятнадцять градусів на вулиці. Земелька гарно розсипається. Ну, одним словом, можна, можна робити. Земля розсипається, знизу вологи ж там трохи є. Буквально зверху чуть-чуть воно підсохло. А тут далі можна робити. Дуже, дуже спішити не хотів, того що м- сильні морози були перед, перед березнем, оці от останній місяць лютого, прям верх був ніби підсохший пилюка, а знизу було воно, ну зовсім воно не стигле. Воно прям замерше, десять-п'ятнадцять сантиметрів далі і ґрунт був замерший. І я щось не, не хотів спішити. Тим більше, що на минулому тижні писало прогноз якийсь там снігом. У нас тут не було нічого, але на Волині був. У мене колись був вже такий рік з досвідом, що я дуже поспішив, позакривав, потім гарний сніжок пройшов. І це все діло треба було потім культивувати в два сліди, бо інакше воно не розроблялося. Того, маючи такий досвід, відтягнув. Зараз маленьким кину карбамід. Тут буде соя. Кину карбамід і дужчим трактором з сцепкою боронами буду закривати. Так буду потихеньку рухатися. Не продав я маленького, зняв я його з оголошення. Того ж багато дзвінків, мало толку, розпитують, морочать голову, обіцяють, що приїдуть. Не приїжджають якісь такі, всі хочуть за, за дешево, одинадцять-дванадцять тисяч. Не, не мав я бажання продати його. Йому, в принципі, зовсім нічого нема, там дев'ятсот п'ятдесят магазин, дев'ятсот сорок там з копійками. От, я подумав, що хай ще мені послужить з пару років. Тим більше, що маю велику кількість городів.
А там більше ніяк ніяк не, не так буде зручно. Мацьонький є мацьонький, е, з сівалочкою він ідеально справляється. Відносно за собою не затоптує, в міжряддя класно попадає в картоплю, так як від картоплі відмовлятися я не планую. Е, то мені Нью Холландом трохи буде важко це все діло робити. Я думав, що я продам і буду щось шукати менше, дешевше, там якогось Т двадцять п'ять чи Т сорок, щось таке. Але потім подумав, що ну, цей безпроблемний. Часики з півтичка заводиться, всю роботу робить. Не можна і плуга вчепити, поорати, і оприскування. Ну, одним словом, все. Це універсальний трактор, маленький, з невеликою витратою палива. То вирішив, що, що лишаю. Хай ще служить. От, так що працюємо помаленьку. Починаємо. Навігацію, в принципі, включив. дванадцять метрів йому задав. Так. Сидушка далеко. Так, все вроді би працює. Вон працює. Третя є. Да, задачка буде весела, воно все горбате. Трохи буде кидати. Але така робота, що зробиш? Трохи би вже хотілося вентиляцію включати, трохи я за темпо вдівся. Все нормально, летить. Треба до сідушки подивитися, бо таке враження, що розкрутилося, почала Так, вокруг своєї осі гуляти. Трошки більше газку. Так я пристрілявся. Е, М, типа, середній діапазон, третя передачка. І так мені більш-менш виходять ті норми, які я вибив, ну, пристрілявся, виставляю ніби які. Подивимося, може ще тут не буде соя, може буде соняшник. Якщо найду, хто посіє, то може таке бути, що ще й буде соняшник. Але щось я більше схиляюся до сої. Того що я то порахував, математика ніби навіть при там трьох тонах сої і трьох тонах е- соняшника краще на соняшнику. Цінник на соняшник, рахуйте, з П Д В суттєво кращий. Там ми мали двадцять сім, хай там не, не беремо топову ціну, двадцять сім мали за соняшник, а за сою мали, ну, сімнадцять. Там найкращу ціну, що я чув, це там в межах двадцяти тисяч. Мало. Трошки. Думаю, ай, бляха, щось по цьому. Циліндрик видно. Циліндрик видно вперся і назад потягнув, і він помаленьку взяв і опустився. Подивлюся, що щось ніби трошки не з тою нормою воно йде. Так що в соняшник в будь-якому випадку вигідніше, але там трошки в іншому діло. З соняшником важче з комбайном, бо, скажімо так, нивкою ми без питання сою собі збираємо самі, коли нам виходить. Дивіться, знову та сама фігня. Треба подивлятися, опускається циліндрик і все. Нивкою ми сою збираємо без питання, от соняшником складніше, соняшник треба наймати. І так от, наприклад, як минулого року я планував собі одно спокійно, що я маю, е, що я маю собі домовився за цей, за машини, за зіли, бо ніби комбайн там приходить, у нас тут є такий трошки великий комбайн там на спарці. Е, Чекай, бо забувся задати. Бляха, забувся задати Б. А ні, це вже воно. Ну ладно. Головне, що воно гектари мені считає. А то все таке, будемо по, по замальовці буду йти, бо А там не нажав, просто нажав цей. Ага, це от воно. Коротше, без різниці. Будемо йти по замальовці. І цей, що, що за комбайну докажу. І ніби домовився, ніби все має бути класно, ні з того, ні з цього планувалося там на, на суботу чи на коли вони казали, що будуть. Тут ні з того, ні з цього, в четвер дзвонять, все, їдь. Е, ми зараз в тебе за пару годин будемо. Бо вони там десь там справилися швидше, чим планували собі, і вже вони будуть. Ну, дуже класно, але е, у кінцевому результаті мусив наняти в них же фуру. Е, набиваємо цю фуру повну. Починається дощ, я в себе вигрузити не можу, того, що мені треба на площадку вигрузити і потім закидати в склад, бо фура до мене на подвір'я не заїде. Е, кого не обдзвонюю, всіх там складнощі, з складами всі втісно. В кінцевому результаті ту фуру здаю. Замість того, щоб почекати місяць-два і здати пошті, що на, ну блін, ну чотири з половиною тисячі гривень дорожче, здаю в той, ну, там, на другий день після того, після жнив за, за, скажімо так, за, з хорошою знижкою. Хоча соняшник чистенький, сухенький, там мені з, з, цей, е, скидку за засміченість зробили пів процента, просто каже, через те, що зав, ну, по-любому щось забирає, а так, каже, чіпитися нема до чого. І от така ситуація, вроді би, вроді би все мало бути добре, а через отакі от залежності від когось бувають форс-мажори. Вот, того, скажімо так, люблю розраховувати на себе, бо це самий надіжний варіант. Бо як тільки ти починаєш довіряти, своє, скажімо так, своє комусь, то виходить фігня. Та й таке, та й такі, та й такі справи. Трошки, мені здається, можна було би чуть після дощиків на якийсь другий, третій день зайти і це діло зробити. Але я думаю, і так буде все нормально, бо пробував рукою, земля розсипається в ідеал, в пух, то я думаю, все буде, все буде гарно.
Трохи я тут роблю пропуск через те, що виставив на дванадцять, а він кидає десь до чотирнадцяти, ну тринадцять гарантовано кидає. То в принципі це і можна так на розслабоні йти. Бо воно по-любому перекидає, я от скільки де не, цей, не вношу добриво, зазвичай я ніде не бачу цих от, скажімо так, голодних місць, де не закидано. Воно все одно перекидає більше, чим, чим я задаю. Бо навіть в нього в книжечці пише чотирнадцять метрів, а ми зараз кидаємо на дванадцять. Кидаю небагато, трошки кидаю, бо, бо, скажімо так, таке діло, як соя, не потребує багато, але я купив з розрахунку на цей, на соняшник. Треба обережно, бо тут зараз можна кліпнути і щось, і щось відірвати. А, я все, коротше, все я неправильно зробив. Маємо гектар. Да, рівно маємо гектар. Зараз я його виключу. Так, вийти. Старт, все то саме. Перевірка з'єднання, давай. А, дуже часто питають люди, скільки спутників. Ну, от на зараз двадцять сім. О, пряменьку лінію зараз задам. Тут задам зараз лінію. Гектар ми кинули. А тут цей кусочок плюс-мінус завжди гектар пише. Туди назад. А зараз звідси пройдуся. Плюс-мінус по стовпах. Має хватити якраз. Тут я кинув триста плюс літрів, там триста п'ятдесят, хай по-грубому. Тут шість гектарів. Норму я там вицілював, ніби як п'ятдесят кілограм, так як я пам'ятаю раніше, там наступна позначка кидала при такій швидкості, при таких обертах десь вісімдесят кілограм, дев'яносто, це, це менша позначка, ну там як буде шістдесят, теж піде. Е, чого так? Е, минулого року я ляв під сою п'ятдесят літрів касу.
Е, гарно вона виглядала, і, ну, якби нема чого вчепитися було до неї. Ну і того року непогані були дощі. Е, попередні роки я більше купляв там ен пе ка, давав, але так як цей рік, ну, ен пе ка коштує просто бешені гроші. Я думав, е, якийсь е, сульфат амонію. Але згадав, як, ну, як непогано було минулого року по, по сої, просто трошки азоту. Причому реально відносно небагато. От, рішив, що з цього року зроблю так само. Зараз кину, закрию. А як гарно летить. Трошки пилюка є. Кину, закрию вологу, зашкрябаю його, вирівняю, дам діагональку. І так буде. На городах, звісно, трошки складніше, по городах цікавіше касом, бо не закидуєш нічого лишнього. Там собі де штанга пройшла, там, там ти кинув і порядок. Але як є. Думав трохи швидше заходити, чесно кажучи, в поле. Декілька разів приїжджав, вже настраювався. Але зайду, починаю копати, двадцять сантиметрів копаєш, а там ну мокре воно мокре, але глина ще й липне. Зараз, думаю, нашкрябаю, нароблю асфальту там знизу ущільню тільки. Зараз вже дійсно ґрунт визрів, можна, можна робити. Ще й трохи лякало мене, що на цьому тижні писало сніжок, і там якісь такі дурні опади, типу там двадцять сім міліметрів писав прогноз. По факту, в найкращих ділянках по Хмельницькому там було п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів. В цій зоні там за два дні капнуло щось біля дванадцяти міліметрів. Ну, не знаю чітко, чи тут так, але по сусідніх селах так. Де хлопці, ну, де є господарство, там хлопців запитав, когось дванадцять, когось тринадцять, ну, одним словом, трошки більше десяти. О, тепер даємо Б і тепер собі маємо лінії. Я завжди так закриваю, того, що дуже, дуже от на цих розворотах тут від, від, відор. Нема тут як йти і кидати, бо ним буде маслати. Просто потім по периметру собі помаленьку пройдуся.
А воно, виходить, трохи на розворотах цей гектари считає. Але я думаю, нічого страшного. Дивіться, яка оранка. Взагалі не скажеш, що це оранка. До речі, оралося і цим тракторцем, і Нью-Холландом. В Нью-Холланд вчепив, позичив Віталіка плуга, там три, не, не три, чотири корпуса по тридцять. Е, ну і цей три двадцять п'ять так само орав. Трошки зразу пристрелювалися, але дивіться, як на мене, ну прям взагалі. Та, це оранка по сої, це не там, не по кукурудзі, не по пшениці. Тут відносно воно класно оралося, але все одно рівненько. Все нормально йде, кидає. Трохи жарко. Добре, буду я працювати. Тримайтеся, всім гарного дня і настрою. І слава Україні!